Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я знімаю для вас відео. Попередньому відео казала про бігліпчики, які скинули корінці. Хочу вам показати. Тут зібрала чотири рослинки. Вони були придбані при, приблизно ж в один час, десь травень, червень місяць. Ну, в общем, В общем, покажу, значить, як бувають, реагують орхідейки на зміну обстановки, як то кажуть, стресують, і що з ними, і що я з ними роблю, як іноді, як є можливість їх не чіпати. Головне, що не чіпати. Значить, показую вам оцей бігліпчик. Це такий е, персиковий бігліпчик з розовою губкою, був такий шикарнючий, назви, звісно, не знаю. І він через деякий час почав скидати, скидати, скидати корінчики. В общем, в горщику в нього, ну, майже, ну, ось один живий корінчик. Бачу, зелений, я його недавно просто поливала, тому погано видно. Ну, тут по краю горщика, ну, зовсім немає корінців. Але я не стала його чіпати, витягувати його з горщика. Ну, листочок поки не росте, е, новий, нічого. Е, якби я його витягла, почала трогати, чіпати, розворушувати корні, ну, мабуть, він би пішов би в дуже велику реанімацію. Е, а так я що роблю? Наблюдаю листячки в тургорі. Значить, десь якийсь один-два корінчика все ж таки в нього там є живих. І тому я просто проливаю по кругу горщика водички і залишаю у блюдечку, ну, на сантиметр водички. Я його пролила, цей, саме цей бігліп, три рази магнікуром. І, як бачите, воно є результат. Це від старого корінця, ось кончик корінчика маленький зовсім, пішов рости новий корінчик. Ну, ми там побачили, в нього десь був один живий корінчик у горщику. Може, там іще є. В нього такий щось зеленкуватий весь горщик. Через нього так було навіть і видно погано корінці. Ну, видно, що багато пропало. Значить, це один у мене такий бігліпчик. Він у мене з травня місяця І от такі от результати. Значить, я його не чіпала, не витягала з горщика, не перебирала корні, там, мабуть, є й торстаканчик. Ну, не чіпала. Значить, зробила таку ситуацію. Буду чекати, поки не наросте нових корінців. Оцей бігліпчик, бігліп Аліса, десь теж у травні місяці я його отримала. Був шикарними корінчиками, але скинув от по краю горщика, ну, зовсім не видно живих корінчиків. От бачите, ну, зовсім не видно. Але ж десь щось у нього живе є, і я його не чіпала, в нього тут тільки ось зверху <clears throat> такі вони воздушні, невоздушні корні, але я його не чіпала, не витягала з горщика, це ось зовсім воздушний корінчик. Я що зроблю? Я спостерігаю, тургор листячки майже не тіряють. Теж проливала і магнікуром його, теж по краю горщика. Ну, я що, я, він прийшов у бутонах, у нього було багато нерозкритих бутонів. І він їх так став повільно розкривати. Я ж тож помітила, що він скидає корінці. І я не пожалкувала ті бутони, в общем, зрізала йому цвітонос, який він вже майже відсушив зразу. Але після того, як я відрізала цвітоносик, почав рости новий листочок. Все, думаю, я тебе не буду чіпати, не буду витряхати з ґрунту. Пішов рости листочок, значить, десь піде якийсь корінчик рости. В общем, в корінчиках я поки що у нього нічого не бачу нового, не від шиї, не в ґрунті. Ну, стоїть, стоїть, росте, і я його не чіпаю. Росте листочок, буде далі рости і листо, і корінчики. Значить, і ще ось один у мене бігліпчик. Я отримувала його у березні третього, третього місяця. Теж, теж скинув майже всі корні. Ну, ось о, це старий корінчик живий. І все. Оце з березня місяця він стоїть у мене, оцей листочок трошки доростив і почав рости новий листочок. Ну, як бачите, він почав від шийки нарощувати корінчики. Ось корінчик, це вже новий корінчик зайшов у ґрунт. Ось вже корінчик новий і це новий корінчик.
Чи може це не новий корінчик? Ну, в общем, е, теж його не стала чіпати, не стала витрюхувати. Почав рост, почалися корінчики. В общем, ждем, поки, ну, тут, бачите, є трохи живих корінчиків. Не стала його трогати. Росте, ростуть корінчики і ще он прокльовуються нові. Все, не чіпаю, поки не наросте корінчики нові, тоді буду його перетрушувати, перебирати і пересаджувати у нову посадочку. Так, і ще один красавчик. Це пастелокіс. Отримала його у лютому місяці, під кінець лютого місяця. Він цвів, дуже довго тримав квіти, два квітоноси, такі жирненькі, такі гарненькі. Це я камінчиком положила, бо він падав, він нахилився, був в ту сторону, листя впали в нього, длинні такі листи, саблевідні такі листячки. Скинув, скинув корні, відцвів, скинув корні. Ну, що я вам скажу? Тут, тут він трошки, у нього трошки було своїх старих корінців живих. Отут оце. Ой, якби оці, оці були, оці були живі корінці. А це вже розкуклилися і відросли нові корінчики. Це вже мої, так сказати, оце зеленими пупиришками. Від шийки новий корінчик, і ще он один пробивається. І я його поставила під стінку на вікно, так трохи приподняла його і приподняла йому листочки, щоб вони трошки отак торчали отак от вгору. І він почав, крім того, що ростить корінчики, почав ростити листочки. Але ж бачите, яка ситуація. Через те, що потеряв корінчики, почали мільчати листочки. По сравненню з цим листочком, оцей появився вже зовсім менший. Цей росте ось новий листочок, то може вже виросте трошки більший за цей листочок. Ну, в общем, я ж кажу, проти таких гарних великих листочків він почав отаким Ростить отакі маленькі листочки. Але ж знову кажу, я його не стала чіпати, не стала його витрушувати з горщика. Полила декілька разів теж магнікуром, проливом, не замочувала. Там, мабуть, теж є торфяний стаканчик. Не замочувала нічого, просто проливом полила. І те, що залишилося живе, те живе, а те, що вже засохло, воно просто засохло. Воно вже просто сухі он корінчики, безжизненні. Але ж ви бачите, що почав рости нові корінці. І крім того, мені він випустив бокову гілочку. Ось красавчик якийсь гони, і вже формуються бутончики. Отака умнічка. На другому гілочці нічого, вроді би питався щось тут розбудити, але нічого, на місці. А цю гілочку він розбудив, яка, гляньте, длинненька, і корінчики, ой, корінчики, бутончики, <laughs> вибачте. І почали формуватися бутончики. Він мене ще й порадує трошки цвітінням своїм. Значить, от такі результати, дівчатки. Якщо орхідейка потеряла, скинула корінчики, але не теря, не теряє ще тургор, ну, буває трошечки, може, трошечки, треба спостерігати і намагатися не витягати його з горщика, тому що вони уходять тоді в дуже великий стрес, виходять тоді в велику реанімацію, і іноді буває і загине рослинка. Ну, я зробила так. Я не стала витягати їх із горщика, дала їм можливість самим адаптуватися і самим прийняти рішення по восстановленню. Ну, в общем, девочки, які є дуже суперові результати, які за це время ще тільки-тільки почали якісь давати результати. Тут вообще шикарні результати з майбутнім цвітінням. В общем, ото так. Підростуть корінчики, наберуться сил трошки орхідейки, і тоді будемо їх пересаджувати в нову, в новий горщик, у нову кору, у нове все. А так зараз просто дамо їм можливість трошки піти в рост. Ну, от такі є у мене результати по таким орхідейкам. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі. На все добре.
Пастело Кіс розпуститься, обов'язково вам покажу. Це вже будуть домашні квіточки. Так хочеться дочекатися його цвітіння. Він такий гарний. Все, чекаю вас у наступних випусках. На все добре.